Виставку робіт вихованців Смілянської дитячої школи мистецтв розгорнуто у фоє на першому поверсі міського будинку рад. На широкий загал представлено близько півсотні дивовижних картин та скульптур. Усю цю красу створили власноруч учні старших класів та випускники. Роботи талановитих смілян вражають, захоплюють, викликають прекрасні емоції. Донедавна ця виставка діяла у фоє дитячої школи мистецтва, але коли її побачили керівники міста, то відразу вирішили показати таку красу якомога більшій аудиторії та ініціювали перенесення експозиції у міський будинок рад.
Наші учні, які навчаються, вони пізнають світ через живопис, через ліпку, через музику. І вони отримують всебічний розвиток. Ми допомагаємо один одному, ми допомагаємо армії, підтримуємо один одного. Так що чекаємо на вас подивитись на ось таку виставку скульптурних робіт. Я думаю, кожному буде приємно, цікаво, пізнавально. І давайте нашим дітям дамо якомога більше зараз тепла, уваги, розвитку, незважаючи на всі складнощі теперішнього нашого такого життя буремного. Наші діти будуть і освічені, і загартовані, і мужні, і мудрі, і добрі, і щедрі на душевне тепло.
Пройти повз таку виставку неможливо, кажуть відвідувачі. Обов'язково зупиняються та розглядають буквально до деталей. Тут і історичні постаті, і богиня любові та домашньої оселі, багато звірів та тварин, унікальні скульптури, виготовлені із пластиліну. Поряд із скульптурами вражають своєю красою та художньою майстерністю картини юних художників. Усі роботи складні у виконанні, вимагають відповідних знань, практичного досвіду та неабиякої майстерності. Власноруч створювати таку красу діти вчаться у школі мистецтв під керівництвом викладачів.
В Смілянській дитячій школі мистецтв працює художнє відділення. На сьогодні ми експонуємо виставку учнівських робіт саме з ліпки, скульптури і живопису. Взагалі скульптура має величезне значення серед дисциплін художніх, тому що вона розвиває образне мислення, допомагає не тільки дрібну моторику розвинути, але ж також розвиває учнівську уяву. За рахунок цього ми можемо потім більш складніші, детальніші роботи, сюжети пропрацьовувати в живописі. Щоб зробити таку велику скульптуру, потрібно обов'язково виконати каркас. Каркас може бути взагалі стандартно, це дерев'яний, але ми використовуємо різні підручні матеріали, наприклад, дріт алюмінієвий і різний там фольгу, наприклад, скотч, папір, і вже потім обліплюємо безпосередньо пластиліном.
Хочу звернути увагу на торт, він вже із холодного фарфору виконаний. Тобто ми намагаємося різні техніки поєднувати і освоювати різні пластичні матеріали. В живописі ми теж використовували її, щоб зробити об'ємну шпаклівку, наприклад, рисове борошно, там ми поєднуємо різні матеріали і таким чином намагаємося ліпку внести в живопис, для того, щоб зробити 3D-ефект, щоб робота виглядала більш живішою. Дуже цікаво, коли якісь елементи йдуть на різній висоті. Тоді робота виглядає прям такою масштабною, об'ємнішою. І це дозволяє теж учням розвиватися і розкривати свої можливості. Всі, хто має бажання залучатись до мистецтва, до культури, ми запрошуємо на експозицію наших робіт.
Виставку робіт вихованців Смілянської дитячої школи мистецтв розгорнуто у фоє на першому поверсі міського будинку рад. Надихає дітей на творчість, мужність, незламність та патріотизм українських воїнів. Тож і цю виставку присвячують Збройним силам України з вірою у нашу перемогу. Частина робіт незабаром буде виставлена на благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України. Загальноміський доброчинний захід планують провести у Смілі у середині травня.